Олег Миколайович, сьогодні ви провели спаринг з львівським Рухом. Яка була головна мета цього спарингу і чи вдалося виконати заплановані завдання?
Так, головна мета була е, покращити фізичний стан однозначно за рахунок е, двох важких тренувальних днів. Це вчора під навантаженням хлопці були і, звичайно, сьогодні ігровий день. Е, тому це е, основна мета була. Відповідно, певні тактичні завдання були. Ми провірили е, сьогодні готовність в тактичному плані. Дві схеми були награні сьогодні, опробовані, ті, що ми до цього, але є, знову ж таки, для нас інформація, і вже по ній будемо готуватись до е, матчу з Кудрівкою.
Враховуючи ось цей поєдинок, які моменти будете вдосконалювати в наступному тижневому циклі?
Ну, в принципі, як завжди, у нас побудовано з минулої гри є певні проблеми, які нам потрібно вирішити. Є фаза оборони, у нас є тренувальний цикл, де ми приділяємо і обороні, і атаці, і у нас вже є запланована робота. Тому вже після завтрашнього дня вихідного, з понеділка, ми безпосередньо займемося награванням певних моментів.
Е, Наступний матч відбудеться проти новачка У П Л. Він дуже впевнено розпочав цей сезон. Що знаєте про нашого опонента, які, можливо, сильні сторони можете виділити?
Ну, я скажу, що, в принципі, тільки хороші слова, напевно, які ще можна сказати команді, яка вийшла з першої в прем'єр-лігу і має в своєму активі вже певну кількість балів, яка дозволяє бути вище нас. Тому ми з повагою відносимося до любого суперника, в тому числі до Кудрівки, але ми знаємо і власні амбіції, сили, і, і готуємося спокійно, впевнено до домашнього матчу.